Чернігів продовжує підтримувати своїх жителів, які допомагають відновлювати місто після російської навали та підтримувати його життєдіяльність. Ще три тисячі триста двадцять один чернігівець отримає виплату у три тисячі гривень. Відповідний перелік затвердив одинадцятого квітня виконавчий комітет міської ради.
Це в основному заклади дошкільної освіти, шкільні заклади і комунальні та, та комунальні підприємства міста вже звертаються.
Програму одноразових виплат за особистий внесок у відновлення міста-героя від наслідків російської агресії міська рада затвердила наприкінці березня. Наразі допомогу-винагороду вже отримали дві тисячі сто п'ять чернігівців на загальну суму шість мільйонів триста п'ятнадцять тисяч гривень. Всього у нашому місті налічується близько шістнадцяти тисяч осіб, які мають право на такі виплати. Переважно це працівники комунальних підприємств, освітяни та медики.
Дякуємо всім мешканцям міста, які допомагали йому вистояти і зараз допомагають повернутися до нормального життя, наскільки це можливо під час війни. Це наші герої тилу, тому тут наша, наш обов'язок це рішення підтримати.
Чимало людей, які допомагали відбудовувати Чернігів і підпадають під дію програми, прописані за межами нашого міста. При цьому, згідно з чинним законодавством, надавати допомогу з міського бюджету їм не можна. Аби не залишити їх без виплат, комунальні підприємства, де працюють такі люди, виділять їм по три тисячі гривень з власних резервів.